Леви прямують до перемог і борються заради команди, заради кожного вболівальника та слави рідного міста. За підтримки Львівське, титульного спонсора футбольного клубу Карпати. Леви разом.
Їдеш і не можеш зрозуміти, як могло взагалі таке статись в 21 столітті в центрі Європи. Просто люди собі приїхали і придумали, що це їхня територія. Ну, не віриться, чесно, це дуже важкі емоції, дуже важко це передати, що там люди пережили.
Можу сказати, що дуже радий повернутися в рідні краї. Оболонь гарна команда, принциповий суперник за вихід у вищу лігу, тому завтра буде цікавий матч. Дуже серйозно готуємось і будемо робити все для перемоги. Є коло людей, які мене будуть підтримувати з рідного міста, тому буде підтримка.
Підходимо в бойовому настрої, тільки з позитивними емоціями. Розуміємо, що завтра потрібно перемагати та покращувати своє турнірне становище. Будемо все робити для цього, як і зараз тут, так і завтра на футбольному полі.
Це буде бойова гра, як завжди, як в нашій групі, за 6 очок, можна сказати, тому що в нас таке становище, що кожну гру треба брати очки. Тому гра буде дуже цікава, дуже бойова. Ми дивились Оболонь із Поліссям, і ті ігри, що вони грали. Дуже стабільна команда така, вже зіграна, можна сказати. Дуже хороші виконавці є. І тому, я думаю, завтра нас чекає дуже цікавий та бойовий матч.